Про селище Краснопілля, що на Сумщині, дізнався увесь світ. Золоті дівчата, сестри Семеренко, повернулися додому із перемогою на Олімпійських іграх у Сочі. Вони перші за останні 20 років здобули для України нагороди найвищого гатунку.
У залі обласної ради ніде яблуку впасти. Тут зібралися посадовці та тренери членів Олімпійської збірної України. А ось і самі героїні урочистого свята. У руках Віта та Валя Семеренко гордо тримають золоті медалі. Цим дівчата завдячують найріднішим.
Действительно, это самая большая мечта спортсмена, которая стать олимпийским чемпионом. И им очень большой низкий поклон за то, что они с самого детства нас, первая Светлана Ивановна вывела в такие высокие, потом передала Григорию Ивановичу нас, и он с нами по сегодняшний день идет нога в ногу.
Большое спасибо болельщикам за поддержку, за понимание. Нам было нелегко, но мечты сбываются.
Першим вітає олімпійських чемпіонок голова обласної ради.
Ви наша гордість, наша слава, наша честь. Всі ви, ваша команда, ваші тренери досягли, ну, я вважаю, такого небаченого успіху на зимовій олімпіаді.
А далі естафету привітань переймає голова Федерації біатлону. Каже, на власні очі бачив цю велику перемогу.
Это было чудо. То, что я видел, это нельзя передать словами. Эмоции бурные, я думаю, вы меня видели и по телевизору, я там раза три попал в кадры, кричал, вещал, но переживал, очень переживал, молился, честно сказать, молитву читал, думаю, дай Бог, чтобы все было хорошо.
До олімпійської перемоги дівчата із тренером Григорієм Шамраєм йшли 11 років. Утім, попереду у цієї команди три етапи Кубків світу.
У нас еще продолжаются этапы Кубка мира. И следующий этап будет в Словении, потом в Финляндии, Контиолахти. И закончится 23 марта этап финалом в Осло, Норвегия.
Тож на малій батьківщині, де не були більше ніж півроку, залишаться лише до 1 березня і знову в бій.
Перша мрія – відпочити немножко, набратися сил, емоцій <laughs> позитивних, звісно, тому що у нас ще три етапи Кубка світу.
Сестри Семеренко запевняють, від російського прийому в захваті.
Русская страна, конечно, постаралась. И действительно, вот я на троих олимпиадах была, это действительно одна из самых лучших. Те люди, которые впервые поехали на Олимпийские игры, я думаю, что для них это будет вообще Олимпиада никогда не забываема. И мне кажется, что другие страны, ну, так не смогут провести, как вот русские.
Сьогодні дівчатам вся Україна шле свої вітання. Сумчани не виняток. Навпаки, вони є найбільшими прихильниками всесвітньо відомих спортсменок.